Так, друзі, а тепер заходимо в саму квартиру. В квартирі, бачите, повністю проведена електрика, зроблене опалення, гаряча вода. Стіни, стартова штукатурка, залишається зробити тільки фініш і нанести колір. Це є ванна кімната загальною площею практично 6 квадратних метрів. Вона дозволяє поставити ванну, душ, біде, умивальник. Так, це в нас санвузол. Це менша кімната. Мармурові підвіконники. Менша кімната має вихід на балкончик. Цей вигляд з того балкончика. Так само тут радіатори зняли, тому що робили ремонт, і котел. Заходимо в велику кімнату. Таке велике панорамне вікно, теж мармуровий підвіконник. Вигляд. Квартира досить світла. Кухня з виводами на котел, газовий лічильник. Віконечко таке тут кутове. Покажу вам вигляд. Загальна площа квартири 67 квадратних метрів, вартість її 81 тисяча доларів. Все, дякую за увагу.